Проходить 49 років з часів минулої частини. Спідвагон піднявся на нафті, і оригінальна команда Джоджо дуже постарішала. А зібралися вони, бо було знайдено руїни, які приховують у собі велику кількість кам'яних масок, а також статуя давньої людини. Спідвагон гадав, що завдяки Хамону Стрейц та інші знищать тут все. І неочікувано Стрейц почав згадувати про онука Джонатана Джозефа, який з самих малих років володіє Хамоном.
Як поживає Джозеф Джостар? Я чув, він використовував хамон, щоб допомогти вам у минулому.
До чого це взагалі Спідвагон не розуміє, проте неочікувано Стрейц вбиває всіх та пояснює, що заздрив Діо, бо той володіє силою, що робило його безсмертним та вічно молодим. Він поранив Спідвагона та одягнув кам'яну маску, після чого події переносяться в Нью-Йорк 1938 року. Будучи таким же красеним, як і його дід, Джозеф вирішив врятувати хлопчика від поліцейських,
Пане поліціянте, справа в тому, що я сам віддав йому гаманець.
які намагалися тому нашкодити через його походження, і завдяки Хамону відстрілює кришку від коли мусору в пальця.
Знову я вляпався. Бабуся Ірина мене вб'є.
І з цього часу хлопець на ім'я Смоукі стає частиною історії Джозефа. Ну і Еріна бере Смоукі під свою опіку.